На Херсонському суднобудівному заводі знову збори трудового колективу, але цього разу голова профкому оголошує неприємну для всього колективу новину. На шпальтах однієї з місцевих газет з'явились статті, у яких всі заслуги колективу Херсонського суднобудівного заводу приписуються колективу Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Така новина не залишила байдужим жодного з робітників, тому одностайно було прийнято рішення про подання позову до суду за наклеп. Своє рішення домагатися справедливості всі робітники підтвердили власними підписами.
Практически ежедневно в городе появляется новая статья, листовка или же телевизионная программа, рассказывающая о нас откровенную ложь, что ХСЗ не работает, не строит суда, о том, что на заводе работает несколько сот человек, о том, что нет контрактов и заказов. Последняя, окончательно возмутившая нас информация против завода о том, что нашу гордость, наш первый за историю независимой Украины танкер построили в Николаеве и был притянут на спуск в Херсон. Распространяя заранее лживую информацию, что судно построили в Николаеве, они подрывают деловую репутацию лидера судостроительной отрасли Украины и ставят под сомнение репутацию каждого из 1600 человек рабочих Херсонского судостроительного завода. Все эти вымыслы – ложь.
Тим самим, на думку трудового колективу Херсонського суднобудівного заводу, колишній директор Миколаївського заводу «Океан» нівелює значимість самого заводу, який є найбільшим платником податків до місцевого бюджету. Весь колектив заводу вкрай здивований, адже кожен власними руками створював цей танкер і кілька днів тому їх славили на всю Україну, а тепер намагаються ославити.
Директор, я помню, это где-то осень, ноябрь, декабрь 2010 года, говорит, собрал своих первых заместителей. Говорит: ребята, давайте уже мы выросли из коротких штанишек, это не только наши высказывания, это норвежцы говорят, мы строили корпуса для голландцев, давайте попробуем с полнокомплектного судна.
Є замовники, є контракт і є спущений на воду танкер. До речі, перший за історію незалежної України. Гордість Херсонщини, гордість України.
Мы приезжали сюда вот еще летом, посмотрели, как это делается все. Мы сейчас 3 танкера получим, посмотрим, как они эксплуатируются. И если нам удастся подписать новые соглашения, новый контракт, тогда, безусловно, мы продолжим эту серию, потому что для нас это интересно.
У день спуску танкера на воду на заводі були присутні і замовники танкера СВЛ «Ліберті». Вони залишилися задоволені роботою херсонських суднобудівників і дякували за швидку та високоякісну роботу корабелів. Робітники заводу впевнені, що мають беззаперечні факти своєї правоти, і найближчим часом вони отримають публічні вибачення та спростування від авторів такого наклепу.